Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас друге березня і в нас підготовка до городнього сезону дві тисячі двадцять четвертого. Почалася вона раніше ще в хаті, а зараз продовжується. Приїхали мені переробити трошки землі. Взагалі мені треба було небагато під редиску, але, як ви бачили, ми купили в цьому році молодої картоплі, хочемо на посадку зробити трошки на раненьку під агроволокно. То вже заразом роблять і під картоплю, щоб десять разів туди-сюди не їздить через тих пару днів, то зробить вже за один раз, поки між шматочок пару соток, а потім вже далі туди до кінця березня будемо переробляти далі город. Працюємо. Тракторець гарно робить земельку, пухкенька, вона волога, все гарно йде. Ось така, друзі, у нас уже халабутка, як я кажу, під тепличку. Там дівчата просили якомога більше поетапно показувати, але, вибачайте, друзі, в мене нічого не виходило, тому що, ну, я на роботі, а хлопці собі зранку до вечора по можливості роблять, що потрібно там. Тому майже нічого і не знімала. Силою моєї думки вона <laughs> робилася в моїх мріях <laughs> за один день, але насправді це дуже-дуже і не швидко. Праця кропітка, треба все виміряти, вирізати, випилять, вирахувати, виставити. Ну, коротше, роботи тут куча. Це я собі там намріяла, напланувала. Земля затопталася, що цемент. Ну нічого, переробиться все. Так, в принципі, вже все готове. Але сьогодні вітер, тому плівку ми не натягуємо. Зараз отак всередині пройду, покажусь. Ну, те, що я оце би тут знімала, показувала, мені про це <laughs> нічого не каже. Можливо, хтось так подивиться, комусь треба буде для, для чогось. Ось так. Заробляли хлопці, тут прибивали і так, і так ось доски. І там на горі робили козирьок такий. Ще хочемо тут оббити, щоб плівка не... Тут, бачите, отакі всякі занози, всяке таке, щоб плівку не дерло. Ще Вова купив там <clears throat> штуку одну і буде обмотувати його, оббивати чи обмотувати. Ну, коротше, якось так. І не знаю, яка там буде погода, тому що, щоб натягнути плівку, треба обов'язково, щоб була тиха погода. А сьогодні вітерець і доволі такий немаленький. Отака, друзі, конструкція. Ще пройдусь збоку, покажу. Ну, я ж кажу, може комусь буде цікаво. Тут у нас стовпчики бокові метр двадцять від землі. Оці штучки, бруски По три десять бокові, а середній два п'ятдесят стовпчик іде. <laughs> Все, це те, що я знаю. Це те, що я знаю. Все, все, що відклалося в моїй голові. Все інше я якось <laughs> до душі не брала. Тепер вкоп-, е, прокопують рів. Сюди будемо загинати плівку, бо ми брали з таким розрахунком, щоб її вкопати сантиметрів п'ятдесят, щоб вона гарно натягнулася і її не тіліпало, тому що у нас місцевість дуже вітряна, як бачите, ви, ми живемо по балці. Отут йде ось так якраз низ балки саме нижче, і у нас дуже сильний тут і сквозняк, і вітер, дуже сильні вітри. Тепер, <laughs> звісно, ця е, тепличка мені трошки перегороде, та може якось затишніше буде на городі. Планую тут посадити редиску. Сьогодні вже показувала, переробили мені земельку, все зробили. Тому зараз м, піду буду брати насіннячко, буду придумаю, чим я буду робити ямки зараз. У мене вже там дещо є на примітці, але побачу. І буду займатися посадкою. Випустила курочок попастися, травичка зеленіє, вони вже скубуть. Що там, Алісон? Е, сонячно. Сьогодні зранку було хмарно до обід, після обід сонячно, але вітер дуже-дуже холодненький такий собі вітер. Так, друзі, сьогодні починаємо перші роботи на городі. Взяла ось цю редисочку, яку я купувала, селесту і бодіам. Посадю, вже розробила територію там грабельками, наробила невеличких, хлопці працюють, е, наробила собі ямочок, мені тут кури їх не загребли, е, цією сапичкою. Просто ось так сапичкою, а потім вже буду загрібати. Зараз трошки зробила, е, буду садити, кидати по одній штучці. Ну, в мене немає такої приспособи, господи, взяла штатив, а він щось якийсь мені кривий в руках. Е, чим би його робити, я пробувала лотком від яєць, ну воно щось таке, не дуже виходить, не дуже глибоко залазить в землю, тому буду е, робити зараз рядочками і потім загорну. О, та тут багато насіння, то мені по одній насінині я буду садити до завтрашнього дня. Коротше, люди добрі. <laughs> Я думала, тут його десять грам, ну взагалі небагато. Ну, його так, по суті, не сильно багато. Насіння, звісно, класне. Воно якесь каліброване. В тому році я брала звичайну редиску, сору. Але ви знаєте, що я для зрівняння все одно е, кину, у мене є там трошки в пачці сори, я кину і позначу пару рядків е, тої сори, все одно. Просто чисто для експерименту. Вова, якщо ту сівалку, чи не піде, щоб так...
А?
А та сівалка під буряки, там є така насадка, як на редиску?
Не під буряки, а то під редис.
Що?
Під редис?
Ні, оця, що ми буряки сіємо.
Та є.
Ну, щоб типа нею посіяти, тільки ж мені треба, щоб отаке...
Я ж ти кажу, що в мене є матері охеренна сівалочка. Ой, хороша сівалка є. Можу привезти показати.
Ну так, ну так, а що вона, рукою ти сипеш?
Ні, там воно заводський такий. Ні, ну як я тобі об'ясню? Я тобі можу привезти показати. Там заводська така вона барабани, і воно ведеш спеціально для мелких таких.
Ну і що? Що? Помощниця прийшла. Ти помощниця? А йде я потім. <laughs> Що на тебе найшло, кусачки?
Де?
Ай. Я не бачу, куди я кидаю. Де три штуки. Помощниця. О. Хоче, друзі, мене атакували з усіх сторін.
Там є така жидкость, яка отак, ну, трошки дубасить.
Тобі там хорошо, Кусань? А? Гошка побачив і собі прийшов. Вам класно? Кусаня. Гоша, тільки гляди, мітить мене не надо. Ну що, ти будеш злазити чи ні? Злазь, злазь, молодець. Все, ідіть, ідіть. Давай по дорожці. Гулять.
Як ти не
Все, гулять, гулять, мені треба робити. Біжи. Пши, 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 пши.
Мамка не плаче.
Все. Так, друзі, робота, звісно, кропітка, бо садю по одній зерниночці, бачите, он видно. Зараз ближче так покажу. Якщо в тому році я сіла, <laughs> сію, вію, посіваю, ну я, звичайно, садила, то тут по одній штучці беру он таку дощечку, на неї дуже добре ставати, і чотири рядка поперед себе можна засіяти. Фух, уже замерзла, якщо чесно, того що на вечір дуже-дуже похолодало.
Аж уже <laughs> з носа побігла водичка. Зараз досаджую пачечку, ще одну, і все. Дві пачечки посадю, а потім уже пізніше можна буде з інтервалом якийсь днів десять іще садити.